Вітаю всіх читачів каналу Ella Bache. З вами косметолог Єлизавета Закалічна. Сьогодні нас чекає незвичайна тема. Нещодавно у строці новин дуже відомого українського телеканалу я побачила, дуже цікаву статтю. Заголовок привернув мою увагу одразу. А саме, мінус 20 років, як правильно умиватися сіллю, щоб позбутись зморшок назавжди. Звісно, мене це зацікавило, та відкривши статтю, я бачу наступне. Цитую. Мало хто знає, що регулярне використання соляного розчину допомагає вирівнювати заломи на шкірі, ніби стираючи зморшки. Для приготування засобу візьміть столову ложку солі та 100 грамів теплої води. Нанесіть засіб на обличчя за допомогою ватного диска на 4 хвилини, а потім ретельно змийте теплою водою. Після процедури не варто користуватися іншими косметичними засобами чи кремами. Наносити сольовий розчин на обличчя треба 3 рази на тиждень. Вже зовсім скоро ви побачите неймовірне перетворення шкіри, дрібні зморшки та заломи зникнуть, наче й не було, а шкіра стане гладенькою, матиме рівний тон і здорове сяєння. Сказати, що я була зла та обурена, прочитавши це, це нічого не сказати. Давайте розберемо по пунктах, чому так не можна робити ні в якому разі. Перше. Це пошкодження водно-ліпідної мантії та мікробіому шкіри. Концентрація цього розчину дорівнює приблизно 4,2 моль на літр. Це дуже багато. Він буде просто знищувати мікробіом шкіри та змивати захисну водно-ліпідну мантію. Привіт, чутлива шкіра, привіт, пошкоджена шкіра. Друге. Це пересушування та зневоднення шкіри. Сіль має осмотичні властивості та здатна витягувати вологу з клітин шкіри, що може призвести до її пересушування. Суха шкіра швидше втрачає еластичність і стає схильною до утворення ще більших зморшок. А при схильності до жирності шкіри, у відповідь на такі вмивання, вона почне виробляти дуже багато шкірного сала, що призведе до забитих пор та висипань. Третє. Не наносити після вмивання крем. Вони жартують? Крем утримує вологу в шкірі, захищає її від подразнень та допомагає підтримувати наш водно-ліпідний бар'єр. Якщо ми вмиємо обличчя сіллю, яка витягне всю вологу зі шкіри та пересушить її, та не нанесемо крем, шкіра буде нагадувати наждачний папір. Четверте. Дрібні зморшки та заломи зникнуть, наче й не було. Ну як вони зникнуть, якщо від пересушування сіллю вони стануть лише більшими? Дермальні заломи формуються глибоко в дермі. Сіль туди аж ніяк не проникне, не зітре їх, не змусить фібробласти виділяти еластин та колаген. А прибрати глибокі дермальні заломи можливо лише заповнюючи їх філерами, і то після процедур ботулотоксину. Сіль тут навіть поруч не стоїть.
Я дуже обурена тим, що великі телеканали пускають таку інформацію в маси. Тут ми можемо зробити висновок, що не все, що публікують в новинах, тіктоці, блогах, це правда. І завжди, перш ніж робити експерименти зі шкірою, вникніть в тему або хоча б запитайте свого косметолога. Я завжди рада пояснити своїм підписникам, клієнтам про ті чи інші засоби та процедури. Позбутись зморшок або зменшити їх прояви можливо лише при комплексному підході. Це обов'язково грамотно підібраний домашній догляд, а також регулярні процедури в кабінеті косметолога. А що ви думаєте щодо цієї статті? Діліться своєю думкою в коментарях. Обов'язково прочитаю та можемо обсудити це. А з вами була Єлизавета Закалічна. Дуже дякую за увагу та до нових зустрічей. Пока-пока!